Друзі, всім привіт! Я не прихильник Юлії Тимошенко, але такий виступ, як вона сказала, заслуговує нашої уваги. Не кожна людина зараз може так відкрито, прямо такі думки озвучити. Це так мені нагадує, як розповсюджили таких, знаєте, тупої що тупее, завели їх до Верховної Ради, і так Тимошенко на рівні так училки перших класів так починає їх при таких, знаєте, в такій ще радянській школі, починає їм ганяти, там, типа розказувати: от ви такі, от ви такі, ви такі. І це все, я нагадаю вам, це відбувається у Верховній Раді. Друзі, дивимося це відео.
Це що? Ви взагалі коли-небудь в своєму житті Конституцію читали? Ви там вивчали хоч якісь позиції? Ви знаєте взагалі, що таке суверенітет? Ви розумієте взагалі слово "суверенітет"? Це коли народ України обирає органи, які управляють українським життям в інтересах українського народу, української держави, і ніхто, крім українського народу і української держави, не може управляти будь-якими процесами в Україні. Можливо, хтось з вас встане і назве хоч одну країну, яка б віддала формування свого Конституційного суду міжнародним структурам, десь там в космосі розташованим, або віддали Вищу раду правосуддя формувати, або зараз митні органи. Я просто хочу, знаєте, якось іноді себе ущипнути і подумати, де ми знаходимося, що це таке? Це що, Верховна Рада, чи мені це взагалі сниться, що таке відбувається в нашій країні? Скажіть, будь ласка, в цьому залі є хоч одна твереза людина, яка розуміє, за що ви тиснете ці кнопки? Ви розумієте, що з вас, якщо буде наступне скликання Верховної Ради, наступне скликання Конституційного Суду, вас будуть просто, хто буде за це голосувати, вважати просто, ну, не хочу образити, людьми без мізків, да? Які не знають навіть елементарні основи права, елементарні основи існування країни будь-якої. Що ви робите, я хочу запитати? За що ви голосуєте?